Здоровенькі були. Наші красені павичі білий і бронзовий. Вони так люблять хизуватися перед камерою, тільки телефон. О, Лівенський працює. Тільки телефон в руку беру, починаю знімати, тут вони зразу нам лізуть, наші індики, і хизуються своєю красою <clears throat> на камеру. Що ми маємо? Ми маємо дві жовті індички і маємо білу сніжинку, тому що наша бронзова і наша Аза, вони зараз вже висиджують. Ну, що висиджують, ще не знаю, тому що я там поклав, був пару яєць качиних було, щось 8 чи 6 штук. Приїхав до лісу, одне вже вони розімнули. І там, по-моєму, 4 чи 5 індичих яєць. 20 штук ми продали, я вже говорив. Віддзвонилася пані Ірина, сказала, що два неоплід і решта все гаразд. Ну, тобто так працюють наші хлопці. Або, верніше, один бронзовий. Бронзовий. На, оцей красень ззаді за мною за спиною. Ходи сюди, бо ти ще зараз мені на плечі вискочиш. Я боюся, ти ззаді там. Собі я закладав інкубатор. Закладав інкубатор від Ази і від бронзової, тому що у нас більше не було яєць. Закладав я пару штук. Я не пам'ятаю, по-моєму, 11 чи як. Ну, треба подивитися по запису. Було одне кров'яне кільце і два було неоплід. Мені здається, що три. Ну, треба там по запису подивитися. Ось таке було це в нас з наших красунь. І те, що було кров'яні кільця, це яйця тоді вони неслися, як було холодно. Думаю, там може вчасно не забралося, може там промерзли або що. Ну, я списую ті кров'яні кільця на зберігання яйця. Думаю, може було холодно і вчасно не забрали. Відповідно, вони в нас, як то кажуть, були теплі, потім зразу на холод, і тому такий результат. Ну, я так думаю. Це наша біла сніжинка. Хто пам'ятає, я показував раз на відео, як вона дихає, що в неї під очами так надувалися ті штучки і сльозилися очі, такою піною покривалися, я її промивав чаєм. Ми бачимо, що в неї вже під очами не надувається, і вона в нас не сльозиться. Можливо, це, що було холодно. Ну, покажись. От, бачите, яка красуня. Можливо, це, що було холодно, і це було через це. Можливо, вона десь була трошки в нас промерзла або її продуло. Я списую на це. Зараз вона в нас шикарно дихає, і очка в неї не сльозяться. Ще вони не несуться, ломні кістки ще в них разом. Ще не це. Я думаю, що скоріше всього у нас занесеться лиска молодша, ота, що вон там от на задньому плані. Ромашка ще теж не несеться, навіть не бачу, щоб вона парувалася, а наша лиска молодша парується, і то досить часто.
Маємо ще продати. Там у нас є, по-моєму, 25 індичих яєць. Є клієнтка, яка хотіла всіх по кожної тварі по парі, як то кажуть, в різнобій і від жовтих, і від білої, і від чорних. Ну, так не виходить, тому що чорні в нас вже винеслися, а білі поки що і жовті ще не несуться. Тому будемо сьогодні телефонувати, чи будуть забирати те, що є, чи ми будемо їх продавати або закладати в інкубатор чи під індичку, то вже собі потім подумаю. Ще також думаю, чи підсаджувати другу індичку, чи просто її взяти в клітці закрити, трохи підгодувати, бо вона перехотіла сидіти і хай де гуляє, що може заново буде нестися. Такого великого запису на індиче яйця я не робив, то тому ніяких там прогнозів ще давати не можу. І що я буду робити? Чи я буду ту індичку підсипати другу, можна там гусячим яйцем, тому що гуси почали нестися, чи будемо лишати так, як є. Клітку, і хай воно трохи посидить. А тут у наші дві дівчинки. Бронзова, там під нею пару качиних і 4 чи 5, я казав, індичих, що назбиралося. До речі, під індичку яйця швидше гріються, ніж в інкубаторі, тому що тут нема ще тижня. Було одне яйце, напевно, під нею давно знесене, вона сиділа. І бачу, вже є павучок. А в місті якось мені так швидко на п'ятий день павучка я не бачив в інкубаторі. Ну і тут сидить наша Аза. Аза має бронзова сидить гарно, тому що вона йде сідає зразу на своє місце, вистрибує, а Аза пересідає. Хто пам'ятає, вона неслася Аза тут, тут сиділа бронзова, потім вона щось помінялося. Аза де бачить яйця, там і сідає. Ну, можливо, вона ще не розсиділася добре, не знаю. Ось такі то наші індичі новини. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.